Загострення між Баку і Москвою. Кавказ почав власну гру.
Це безпрецедентний сплеск.
Це війна за ідентичність.
Полювання російських спецслужб на азербайджанців.
Попытка использовать азербайджанскую диаспору.
Агенти ФСБ під прикриттям. Погрози з Москви.
Желаете воевать?
І збитки для Кремля. Тане на очах. У що виллється федерації конфронтація із Баку? 30 червня азербайджанські силовики проводять обшуки в офісі російського інформагентства «Спутнік Азербайджан». І показово затримують двох агентів ФСБ під прикриттям – директора і шеф-редактора. А потім, це вже інший кейс, ще вісьмох росіян, яких звинувачують у кібершахрайствах і наркотрафіку. А ось те, що передувало затриманню росіян в Баку. Рейд ФСБшників по місцях проживання азербайджанців у Єкатеринбурзі, під час якого затримали щонайменше 50 людей, начебто за нерозкритою кримінальною справою 25-річної давнини. Двоє – брати Гусейн і Зіядін Сафарови – гинуть у ході слідчих заходів. Що й не дивно, якщо російські силовики поводяться, як на цьому відео. ФСБшники в масках із молотками витягають і скручують голову азербайджанської діаспори. Після допиту його відпустять. А це вже російський Вороніж, маски-шоу в будинку азербайджанського бізнесмена. І усе це дуже схоже на тиск і залякування.
Сейчас все объясним. На месте лежим, не встаем.
На цьому тлі Азербайджан скасовує всі російські концерти, виставки, фестивалі, починає закривати російські школи. Москва викликає посла Рахмана Мустафаєва. Ось на цих кадрах він залишає будівлю МЗС Федерації. А Баку кличе на килим російського посла через недружні дії та прояви етнічної нетерпимості.
Конфлікт, який, здавалося б, перейшов в якусь таку затухаючу фазу, знов став гарячим. І на сьогоднішній момент ми можемо говорити про те, що <clears throat> Азербайджан і Росія знаходяться в стадії такої собі гарячої ескалації.
Але ключове питання – чому насправді усе це відбувається і чим закінчиться детективна історія?
Росіяни вважалися вищою расою, а азербайджанці, узбеки, казахи, киргизи, туркмени та інші народи завжди були другорядними. Хоч обидві імперії вже в минулому, мислення не змінилося.
Це державний азербайджанський мовник, який, по суті, звинувачує Росію в імперіалізмі і приниженні народів Середньої Азії. І, схоже, Баку це давно набридло, тож він поступово змінив орієнтири. Колишній супутник відійшов від орбіти.
Достаточно отследить то, кто является основным экономическим партнером Азербайджана, а это Евросоюз. Основным покупателем азербайджанской нефти является Италия. Все трубопроводы и газопроводы Азербайджана давно проведены в обход России. Россия не имеет никаких рычагов влияния на Азербайджан.
Кремль втратив важелі впливу на Баку, і його це страшенно злить, каже тамтешній аналітик. Азербайджан діє у власних інтересах, які можуть навіть суперечити інтересам Кремля. І він такий не один. Колись Росія думала, що весь пострадянський простір – це її геополітичний клуб. Вона вважала себе засновником, модератором та й взагалі головною в ієрархії. Але тепер один за одним учасники втрачають інтерес, віддаляються або й просто виходять із чату, тобто клубу. Домінуюча роль Росії на пострадянських теренах тане на очах. Вона намагається відмотати назад, але процеси незворотні. Відносини між Москвою та Баку охололи, і її місце, схоже, зайняв інший потужний геополітичний гравець. Та про це трохи пізніше.
Азербайджан не може і не хоче дозволити ставити себе на місце.
А тут ще інформаційна бомба. Азербайджанське медіа оприлюднило анонімний лист, начебто від російського капітана ППО, про те, що наказ збити азербайджанський лайнер у грудні 24-го видало Міноборони Росії.
Мені телефоном дали команду «Ціль знищити». В оптику її видно не було через дуже густий туман, про що була доповідь на ВКП. О 8 годині 13 хвилин 30 секунд я дав команду на ураження оператору.
Якщо інформація підтвердиться, це означатиме, що цивільний літак держави-партнера Росії свідомо взяли під приціл. З такими друзями і ворогів не треба.
Якщо це буде доведено, то відіграти назад вже не вдасться. Я думаю, що це не схоже на просто вкид. І якщо у азербайджанців ця інформація була, вони не хотіли її оприлюднити, а зараз саме вирішили, то саме це і означає, що статус-кво в російсько-азербайджанських відносинах однозначно змінився.
А ще й розмови про насильну відправку на війну проти українців етнічних азербайджанців, громадян Федерації.
Це вже описують як полювання на мігрантів, нав'язування призову людям, що не мають в державі сильних позицій. І там, між іншим, також застосовують обшуки, депортацію, залякування. І Баку не мовчить, як колись, а відповідає. Тепер він ставить Кремль на місце, і у гру відразу ж включаються московські пропагандисти.
Если Россия на секундочку поднимет бровь, ситуация может сильно измениться. Учитывая 300 километров границы и смотря как на центральном телевидении себе позволяют говорить, желаете воевать?
Класика імперської риторики в театральному стилі. Перформанс розрахований на внутрішню аудиторію. Мовляв, всемогутня федерація тільки бров'ю поворушить, як усе перетвориться на попіл. Але пропагандистські волання розбиваються об реальність.
Нету никаких возможностей давления, и именно поэтому мы сейчас не видим ничего, кроме каких-то озлобленных речей со стороны российских пропагандистов в адрес Азербайджана. Нету и не может быть ничего у России для давления на нашу страну. Азербайджан экономически окреп, у него сильные вооруженные силы.
Про військові зіткнення зараз не йдеться, скоріше про війну економічну або енергетичну.
Це прискорює достатньо багато процесів, пов'язаних із так званим серединним енергетичним коридором, який зв'язує Азію і Європу в обхід Російської Федерації.
Азербайджан – прямий конкурент Росії в постачанні газу до Європи. За останні роки Баку подвоїв експорт до ЄС, уклавши прямі угоди з низкою країн. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну між «Газпромом» і Азербайджаном Євросоюз обрав Азербайджан.
European Union was very concerned about the supplies of gas.
А ще ж Росія та Іран планували будівництво нафтопроводу через Азербайджан. Тепер вихід Баку з цих угод цілком реальний. Він може просто перекрити цей маршрут. І тоді це зірве амбітні плани Москви разом із логістикою РФ на південному напрямку.
Хочется движухи.
У підсумку відносини між Москвою та Баку остаточно не розірвані, але зараз вони наче хиткий міст, що тримається на старих опорах.
Все зависит от того, как дальше себя поведет Россия. Мы мяч на их стороне. Мы отвечаем всегда зеркально.
Але зрештою великий вплив дає оточення і регіональна політика, а геополітичний розклад поступово змінюється не на користь Ерефії.
Перед Кремлем питання, а взагалі, яким є його вплив?
навколо російських кордонів. Якщо подивитися на Кавказ, то Вірменія значною мірою, якщо не втрачена, то проросійськість, напевно, так. В Азербайджані свої інтереси. В Грузії, незважаючи на всі автократичні риси, які відбуваються, також російський вплив не є повністю домінуючим.
У Центральній Азії іде процес витіснення Росії Китаєм, Індією. І тут час згадати про того самого великого політичного гравця, на якого Азербайджан тепер орієнтується замість Росії. Це Туреччина.
За Азербайджаном стоїть Туреччина, а проти Туреччини Росія на сьогоднішній момент не може виступити.
І там, схоже, не просто партнерство, а стратегічний альянс нового покоління, де замішані і геополітика, і чіткий розрахунок.
Турция, вне зависимости от того, кто будет стоять у руля этой страны сейчас, в будущем, она связана с Шушинской декларацией о стратегическом союзе с Азербайджаном. Там четко написано, что любое нападение на Азербайджан приравнивается к нападению на Турцию. Это, по сути, аналог пятой статьи Устава НАТО.
Це щонайменше гарна страховка. Але що усе це дає нам? Ослаблення Росії. Для Москви це ще один фронт втрати. Не військовий, а моральний, політичний і стратегічний. Кавказ іде, і це удар не лише по репутації, а й по фінансових можливостях Кремля. Алла Чиж, «Факти тижня», ICTV.
Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Таємниці трагічного рейсу «Азал». Навіщо Росія збила пасажирський літак?
Списати на птахів, в принципі, буде неможливо.
Чому РФ відмовилась екстрено посадити підбитий борт у себе?
Якщо їх дійсно перенаправили, то це навмисно.
Та чи посваряться після цього Путін та Алієв? Ранок 25 грудня. Баку. Літак Embraer 190 авіакомпанії «Азал» піднімається в небо. Прямує у Чечню. Щоправда, сісти в аеропорту Грозного не вдається. І ось чому.
Biz onda belə başlayaq da.
Капітан почав зниження, але через погану видимість був змушений піти на друге коло, сподіваючись, що туман розсіється. Однак і друга, і третя спроби посадки не мали успіху. У результаті пілот вирішив попрямувати до найближчого аеропорту, але в цей момент ззовні літака пролунав дивний звук.
Схоже, що це той самий дивний звук. Російська ППО збиває над Грозним безпілотник того ж ранку, 25 грудня. На фюзеляжі літака пошкодження від невідомих уламків. Ось відео вже після вибуху, зняте з салону. Уламками було посічено і салон літака. Після невідомого вибуху пілоти одразу просять про негайну аварійну посадку та судну не дозволяють сісти в жодному з російських аеропортів.
До Махачкали було 160 кілометрів, до Кисловодська 250, до Владикавказу 100. В крайньому випадку можна посадити на військовій базі. Зазвичай літак негайно десь саджають.
Шанси в них були великі.
Але російські диспетчери наказують летіти через Каспійське море аж в Казахстан. Деталі розбираємо з пілотом та розслідувачем авіакатастроф.
Якщо їх дійсно перенаправили, то це навмисно хотіли їх потопити у морі.
Ще одна біла пляма. Чому впродовж усього польоту над морем навігація літака, простіше кажучи, GPS, була повністю заглушена?
Дальність польоту там була майже 400 кілометрів, то розуміємо, наскільки треба було серйозно готуватися і супроводжувати це глушіння для того, щоб фактично до самого кінця польоту літак не міг виявити свої координати.
Зрештою, пілотам на підбитому літаку все ж вдається подолати над морем майже 500 кілометрів та долетіти до аеропорту неподалік Актау в Казахстані. Але катастрофи уникнути не вдалося. Літак врізався в землю. Розколовся на дві частини та вибухнув. У результаті з 67 людей на борту загинули 38. Вижити вдалося лише тим, хто був у хвості.
Тездет, тездет, тездет. Что, женщина, можно вставать?
Це перші хвилини рятувальної операції після аварії.
Самолет упал. Чё, куда я? Туда оттащим подальше. Ноги, ноги, ноги. Нет, нет. Подожди, сиди, сиди. Сиди, пусть сидит.
Тим часом РФ традиційно почала брехати та вмивати руки. У Росавіації заявили, що все сталося через птахів, які потрапили в двигун.
Розумієте, птахи поклювати хвостове оперення ну ніяк не могли в такого літака.
Ну, не такі в них гострі дзьоби, щоб пробити з одного удару, значить, там, дюралюміній міліметрів 2 товщиною.
Є отвори вхідні і є вихідні, тобто є пошкодження частини аеродинамічних літака, які, звісно, списати на птахів, в принципі, буде неможливо.
Після того, як не спрацювала ця версія, росіяни почали вигадувати казку про газовий балон, який розірвався всередині літака.
Cəmaatı sakitləşdirmək ki, sakit olun, qorxmağa heç bir əsas yoxdur.
Це неправда. Якби щось трапилося з кисневим балоном, то літак би розірвало на частини.
Hər şey normaldır. Əyləşin, kəmərinizi bərk-bərk bağlayın, oturun yerinizə, xahiş edirik.
Інформація про те, що на борт пронесли газовий балон, теж не відповідає дійсності.
Onları oturtmağa çalışdıq, oturdular.
При проході на посадку усіх пасажирів перевіряють, пронести щось неможливо.
Mən istədim gedim. Biraz da qabağa önə deyək, komandanı verək.
Ця трагічна ситуація виникла внаслідок зовнішнього впливу на літак.
O momenti gördü, məni tutdu qolumdan.
Насправді ж характер пошкоджень для професіоналів очевидний.
Ознаки влучання ракети, ну це очевидно, настільки очевидно, що нічого іншого не може бути. Це була ракета, тому що принцип всіх ракет однаковий. Бойова частина розривається біля літака і дуже-дуже багато дрібних частин на великій швидкості врізаються в поверхню, ну, тим самим руйнуючи все на своєму шляху. Це була ракета з бойовою частиною,
Про збиття літака ракетою, а саме від російської системи ППО «Панцир С-1», заявив і очільник ГУР Кирило Буданов. Але чому росіяни не відрізнили величезний цивільний літак від малого безпілотника, лишається загадкою, навіть якщо російська ППО працювала в так званому автоматичному режимі.
в якому автоматичному режимі не працювала б ППО, потрібен дозвіл оператора на те, щоб ракети вилетіли. Тобто без дозволу оператора жодна ракета не вилітає.
Ба більше.
Швидкість ракети може бути більше. Якщо говорити загалом про роботу систем протиповітряної оборони в автоматичному режимі, він використовується, як правило, виключно тільки в так званих нотам-зонах, заборонених для польотів.
Та хіба в Грозному того ранку небо було закрите? Звісно, ні.
Ви не закрили цивільний аеропорт. Якщо у вас, наприклад, летять дрони, ну так заблокуйте аеропорти, відправте його на сусідні.
Президент Азербайджану Ільхам Алієв одразу після новин про трагедію розвернув свій літак майже над Москвою, яким саме летів на саміт до Путіна.
Алієв вчинив як справжній президент своєї країни, не поїхав до ворога, який збив його громадян.
А в неділю вийшов із жорсткою заявою.
Російські офіційні структури висунули версії про вибух якогось газового балона. Це відкрито показувало, що хочуть зам'яти питання. Потрібно було вчасно вибачитися перед нами і донести це до громадськості. На жаль, перші 3 дні ми не чули від Росії нічого, окрім маячні. Борт обстріляли із землі, хоча й не навмисно.
Азербайджан зараз буде піддаватися спробам підкупу. Путін буде них і казахів купувати, і киргизів, які були на борту, але в першу чергу Азербайджан, буде нав'язувати супервигідні контракти по газу. Ось вам 10 мільярдів, ось вам 5 мільярдів, скільки захочете.
У Росії з Азербайджаном тісні економічні зв'язки. Та чи спокуситься Алієв? На сході свої уявлення про честь. Поки президент Азербайджану висунув Росії вимоги визнати вину у збитті літака над Грозним, офіційно вибачитися, покарати винних, виплатити компенсацію країні та постраждалим. Любов Кукла, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.